Зустрічаються друзі-колеги після відпустки. Ну що, Павле, як ти відпочив? Я відпочив дорого, на мільйон з гаком. Та ти що, це ж, напевно, номер суперлюкс, дорогі ресторани. Да який там люкс, які ресторани? Поки ми з дружиною на дачі були, у нас квартиру обікрали. У сім'ї 12 дітей. Мама наварила картоплі в мундирі. Всі сидять їдять, молодшенький їсть разом зі шкіркою. Мама: синку, почисти шкірочку. Малий, не відриваючись від процесу: поки пошистиш, шируть. Чоловік і дружина штовхають автомобіль до автосервісу. Чоловік каже: і все-таки той тип, який продав нам цю колимагу, в одному точно мав рацію. У чому ж саме? Ця машина насправді майже не витрачає бензин. Один сусід зустрічає біля під'їзду другого, який повертається додому з нічної зміни. О, Андрію, привіт! Ти хоч у курсі, що твою Катьку в пологовий відвезли з самого ранку? Так, а що з нею? Не знаю. На лавці дві бабці, давні подруги, які з маразмом вже давно на ти. Одна другу питає: Марусю, ти не пам'ятаєш, як звали моє перше кохання? Крутиться в голові щось на зразок, як мультиокунь чи, може, гіперлящ. Ти що, Ганю, зовсім уже? Полікарп він.